Добрий день, пані Катерино. Щиро і радо вас вітаємо в нашій студії. Дякуємо, що доєдналися до нашого інтерв'ю та підтримали наш проєкт. Для наших глядачів хочу розповісти, хто сьогодні з нами. З нами сьогодні Катерина Тишкевич, українська акторка, акторка серіалів, фотомодель та інфлюенсер.
Добрий день, Дар'я. Всіх вітаю. Дякую за запрошення. Буду рада поспілкуватися на важливі теми.
Щиро дякуємо. Спершу, загалом, наше інтерв'ю має тему «Актори, психологія, мистецтво». І перше запитання, яке ми хотіли вам поставити, воно стосується вашого професійного шляху. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі дійшли до професії актора? Це була ваша мрія, мета або у вас є своя унікальна історія?
Ну, в мене, знаєте, було так все досить прогнозовано і чітко, тому що я вже в десять років усвідомила, що я хочу бути саме акторкою. А, і мої батьки, це важливо, вони мене в цьому підтримували, не дивлячись на те, що я з родини лікарів, тобто в мене всі лікарі, а я в десять років ні, я точно не туди, я хочу стати акторкою. І навіть щось інше не розглядала ніколи. А, тому мене відправили спочатку в театральну студію, я з міста Одеса, зі звичайного спального району, але в нас був такий там декади, був театральний цей кружок. Я ходила туди, вже, здається, в одинадцять років я поїхала на перші театральні гастролі, а також десь приблизно в цей час мене відправили батьки на курси телеведучих, ну, тобто щось те, що межує, да, з акторством, з камерами і так далі. І також я виграла тоді ем, конкурс краси «Міні-міс Одеса». Ну і якось воно так все пішло. І це, якщо казати про дитинство, але потім я дізналася, що в Одесі є театральна школа. І, ну, і це звичайна школа, але там були театральні класи, хорові і театральні. Тому е, після дев'ятого класу я перевелася туди, закінчила там е, школу і чітко вже знала, що найкращий вуз театральний в Україні, театру і кіно – це Карпенка Карого. Тому я просто вступила, <laughs> мені пощастило вступити з першого разу, на бюджет одразу, тому, ну, якось так.
Зрозуміло, щиро дякуємо, надзвичайно. Скажіть, будь ласка, от наступне питання, воно стосується саме періоду вступу. Я вважаю, що воно є актуальним для нашої молоді. Чи був ваш період вступу емоційно нестабільним або важким для вас? Як ви боролися з емоціями?
Я думаю, що всі абітурієнти хвилюються, якщо вступають в вуз, який, ну, їм справді хочеться. І, звісно, що відбір у Карпенка-Карого, він досить е, суворий. Тобто там, я не пам'ятаю, скільки було на, на місце на бюджет, але це було щось сорок-п'ятдесят людей на той час. Я пам'ятаю, що я готувалась, я розуміла, що дуже важливий є бал атестату загально, бо він буде дораховуватися також якось до творчого конкурсу. Тому я пам'ятаю, що я пішла до всіх можливих репетиторів також в десятому-одинадцятому класі, підтягнула, бо в Одесі, наприклад, я погано знала українську мову, і якісь деталі, історію України, але мені вдалося це все підтягнути, бал був класний. А, і також я пішла готуватися десь за півроку, я пішла на танці, бо в творчому конкурсі треба було е, танцювати, і також на вокал. І, і все одно я, звісно, дуже нервувала. Я пам'ятаю, що щось у мене там чи не працювала колонка, коли я співала, і це, звісно, такий, такий стрес, і ти зачекайте, і потім це очікування. Я пам'ятаю, ну, як зараз, як ми сиділи в залі і називали прізвище тих, хто спочатку пройшов на наступний тур, а потім кого взяли. Ну так, це, це сильний стрес, і я дуже щаслива, що все склалося. А зараз, якщо ви ну, дивитесь за новинами, то з Карпенка-Карого зараз несеться таке, відсторонили і мого майстра курса Юрія Пилиповича Висоцького, Білоуса, ну, зараз там вже по ньому інша тема кримінальне впровадження, а, а стосовно мого майстра курсу це більше а, психологічний аб'юз і домагання до студенток. Але ну, ми, ми цим займаємось, скажімо так, поки що він відсторонений, я сподіваюся, що його повернення не буде, якщо ми всі зараз доведемо цю справу до, кінця, до кінця зі свідченнями, з поліцією і так далі.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Так, ми сподіваємося, що справедливість, вона завжди буде на своєму справедливому місці. А наступне питання, воно також стосується абітурієнтів. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити підліткам, які будуть вступати цього року? Можливо, це буде порада, яку б ви хотіли б дати сама собі, коли вступали?
Мабуть, сама важлива така річ – не орієнтуватися першочергово на думку оточуючих. Це, знаєте, це про те, судді хто. І акторство – це така професія, ми дуже вразливі, ми дуже емпатичні. І якщо ви справді хочете відбутися як актор, як акторка, чи в іншій творчій професії, треба завжди мати орієнтир на себе і цю опору на себе не втрачати, тому що ти дуже залежиш все одно від глядача, так, від майстра курсу, від викладачів. Це для тебе, і це окей, не, не треба орієнтуватися, але пам'ятати, що це ти не можеш подобатися усім. Хто, кожна людина сприймає тебе через власну призму.
І якщо ти в собі впевнений в, в своєму таланті, в св-, ну, взагалі в собі, ось є ця опора, тебе не виб'є, навіть якщо хтось буде вважати інакше. І ти будеш йти далі, стукати в інші двері, і вони колись обов'язково для тебе відкриються. От цю впевненість в собі краще набувати. От якщо ви зараз готуєтеся, орієнтуйтесь на себе.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Я впевнена, це надзвичайно важливо почути, це зрозуміти, що самовпевненість – це основа всього, що може бути, особливо, якщо це стосується навчання. А наш центр, він загалом базується на психологічних поняттях та на психологічному аспекті. Тому ми б хотіли запитати, чи можна загалом, згідно з вашим досвідом, на вашу думку сказати, що внутрішній розвиток, самопізнання стає ключем до творчості в професії актора?
Я особисто більше шести років в психотерапії, тому на собі можу сказати, що так, це дає набагато більший кут зору і сприйняття як інших людей, так і власних ролей. А, тобі відкриваються, от як нас вчили в університеті, що треба бути завжди адвокатом своєї ролі. Інколи, наприклад, в наших серіалах персонаж виписаний так, негативний персонаж, антагоніст, виписан так, що ти не можеш там знайти, а де ж він той хороший, як його заадвокатувати. А, але психотерапія, вона дійсно допомагає тобі зрозуміти, що коли людина навіть щось робить негативне, це завжди через якусь травму та біль. А, тобто, ну, частіше за все, це, це так. А, і коли ти вже розумієш, що це не, не тому, що мій персонаж поганий, просто от я, я така стерва, курва, я таких награлась дуже багато. А чому вона така? І ти починаєш глибше шукати. І от ти тоді стаєш адвокатом цієї ролі і розумієш, або вигадуєш собі, це може бути, да, там, нафантазовано, або ти десь зачіпляєшся на це в сценарії, неважливо. А, але от це розуміння, що немає чорного і білого, немає цієї, по суті, дуальності, вона дуже заважає тобі. А коли ти до кожної людини ставишся з любов'ю, з розумінням, і навіть якщо вчиняє вона погано, ти, ну, ти не граєшся в рятівника, але ти й не засуджуєш. Тобі, ну, в тобі нема тієї кількості засудження, і це допомагає тобі в професії сто відсотків. <laughs>
Ми зрозуміли, дякуємо. Скажіть, будь ласка, а от чи важливо актору розуміти не тільки себе емоційно, а й розуміти своє тіло, тобто як емоції виходять через тіло, як це знання взагалі допомагає не лише у розвитку ролей, персонажів, а й у загальному ставленні до актора, його формуванні?
Тіло дуже важливо, тому що воно нам підказує так багато речей, і знати свою психофізику, і якщо вона навіть якась дивна комусь здасться, її можна зробити своєю родзинкою, якщо ти себе знаєш, свої реакції, і полюбити. Головне себе полюбити, кожну частинку свого тіла. І, звісно ж, це наш інструмент, тому постійно, я вважаю, потрібно розвивати пластику, ту саму пластику, да, там танці, розуміти, як можна, як твоє тіло спроможне продихати якісь емоції, бо це також допомагає, якщо це хвилювання перед сценою чи перед кадром, знати, які конкретно практики тобі допомагають твоє тіло це напруження зняти і піти в цей процес. Себе ну, важливо вивчати акторам, ну, я не знаю, як нікому, бо це твій головний інструмент. Так само голос, якщо займатися голосом, якщо займатися дикцією, то в тебе більша палітра можливостей, знов-таки, для отримання якоїсь ролі певної, так? Тому що а, актриса чи актор, який а, взагалі не має вміння володіти вокальними своїми даними чи пластикою, одразу обмежується, тобто вибір ролей, бо для, для цієї ролі може бути те, потрібно те. Я не кажу, що треба там у всьому цьому бути професійним, але розвивати ці навички і бути вже спроможним їх ще краще покращити, да? Тобто не з нуля, а от отримати роль, ти якби не дуже вмієш, але не з нуля. І тому в тебе є час там в підготовчому процесі це ще підтягнути, звернути туди ще більше уваги. Тому я сама довгий час не мала зв'язком, зв'язку із тілом, і я все ще на цьому шляху, і з кожним роком, і з кожним а, якимось заняттям і відчуттям, о, я тепер знаю, що як це працює, як це. І я бачу в цьому великий теж величезний свій розвиток.
Дякуємо, дійсно, це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, а що б ви могли порекомендувати молоді, підліткам, які хочуть почати розуміти себе, вдосконалювати емоційний інтелект, зрозуміти тіло, але вони не розуміють, з чого почати? Що б ви могли порекомендувати?
Я думаю, що це можуть бути спочатку якісь орієнтовані саме на підлітків книги з психологією, так? Тобто не якісь суперважкі, але у мене немає таких, що я назву вам зараз одразу, що це за список, але я можу подумати і надати його пізніше. А якщо немає можливості так піти одразу в якусь довгострокову терапію, то це можуть бути як фільми з, як це, з поглибленим таким а, історією в психологію, в розуміння взаємозв'язків між людей, подіями. Тобто це також я можу подумати, накидати і надіслати, що це може бути. Тобто це те, що в доступі. Книжку можна там почитати і онлайн, або піти купити. І фільм теж завжди під рукою, тому з цього точно можна починати. Є великі такі класні картини і взагалі створене якесь мистецтво, яке розкриває нам це все і дає можливість. Також я Я про те, що дуже важлива медитація, бо я сама йду е, духовний шлях, ми всі душі, ми всі його йдемо, а, але там в мене на цьому етапі вже є мій гуру, є розуміння, я так глибоко пішла у вивчення індуїзму, зрозуміла, що це мій напрямок. Я розумію, що так, медитація, вона також тобі дає можливість, от навіть просто, якщо не медитація, але посидіти в тиші і знайти на себе хоча б п'ять хвилин, там десять хвилин на день, і просто послухати своє тіло, своє дихання, завжди, можливо, не одразу, бо наш ум, він такий негативний, його мотиляє, він дуже швидкий. Але якщо приділяти цьому час, бажано щодня, але почніть хоча б з разу на тиждень, підіймаються якісь речі, якісь усвідомлення, які начебто не від ума, да, а від твоєї інтуїції, яка є в кожного з нас, головне просто почути. Ти інколи дізнаєшся про себе дуже цікаві речі.
Дякуємо, дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, от відразу таке виникло запитання. Я помічаю дуже велику тенденцію на попит вивчення релігій, релігіознавства. Це різноманітні релігії, і християнство, і різновиди, і інші, мусульманство. Що ви можете розповісти, будь ласка, про ваш власний шлях? Ви, як ви загалом дійшли до того, що почали вивчати релігіознавство? Як вас це зацікавило?
Ну, індуїзм – це не зовсім релігія, це система знань, але так, я належу до певної традиції. Я завжди, ви знаєте, якось з дитинства мене тягнуло на езотерику, якісь знання от такі мистичні. Це завжди, якщо там дивитися навіть там по дизайну людини, по нумерології, в мене там прописані ці історії. А, і далі я щось читала, я заходила з різних напрямків, але таке серйозне вже ставлення до цього і розуміння, до чого в мене дійсно лежить серце, це я жила сім місяців на Балі, а, і там дізналась, ну, взагалі Балі, ця культура, я зрозуміла, що мені оці квіти, оці всі ритуали взаємодії з Божественним через, через щастя, через якісь мантри, пісні, воно мені набагато ближче, ніж християнство. Тому що я, я намагалася і туди зазирнути, але, на жаль, в церквах я не відчувала того, що стала відчувати там. Тобто мені принципи, концепція заходу налаштування своїх власних відносин із Богом набагато приємніше через любов, щастя, співи і, і квіти. А там у всіх ритуалах, ну, і підношення, це саме якась водичка, квіточка, якийсь аромат, це моє просто. Я це усвідомила і я принесла це, я переїхала знов з Балі у Київ, я принесла це в життя свого чоловіка, йому також це дуже відкрилося. І надалі вже Це моя така величезна підтримка завжди, коли можна звернутися в своєму серці до свого гуру, попросити допомоги. Тобто це не якесь там ідолопоклонничество, що там ні, просто він твій провідник, бо він вже знає, як ці відносини побудувати, і він бере за тебе відповідальність провести тебе по цьому шляху. Мій гуру Парамахамса Вішвананда, він з Маврикію, але головний ашрам наш знаходиться в Німеччині, і я туди їжджу. Зараз він буде в травні в Польщі давати даршан. Даршан – це благословення. Я, ну, збираюся теж їхати, дуже хочу в Індію, мені це все неймовірно цікаво.
Дуже цікаво, дійсно, надзвичайно. І дійсно, воно має бути комфортно. Коли людині комфортно, вона починає в це входити, це розуміти, і все приходить до неї вже самочином, я б навіть так сказала. Скажіть, будь ласка, а яка у вас улюблена квітка? Бо ви сказали про квітки, я вважаю, що у всіх наших глядачів виникло таке запитання.
Ви знаєте, на Балі така різноманітність квітів, що я не можу обрати якусь... Я дуже люблю гортензії, але лотоси, все, все оце мені, ну, я не можу обрати. Вони там є такі дивовижні, я навіть не знаю цих назв, але це так красиво. Зараз вже теж навіть в Києві є в доступі інколи якісь тропічні квіти. А, да, вони в нас дуже дорогі, на Балі це значно дешевше. Але от сказати, що я там закохана в якусь троянду, один час, пам'ятаю, був період, я дуже полюбляла нарциси. Мабуть, і зараз я їх полюбляю. А, навесні, от коли це просто, я розумію, через що, тому що це такі первістки, що вже скоро буде весна. Я, як одеситка, дуже прив'язана до сонця, до тепла, мені цього вітаміну Д критично не вистачає.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо, дійсно надзвичайна історія. І такі вже останні наші питання, вони стосуються ситуації, яка у нас відбувається в нашій країні, це повномасштабне вторгнення. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, чи сильно вплинула війна не тільки на акторів, а й на глядача, на сприйняття глядачем фільмів, постанов, п'єс і загалом на створення сучасного українського мистецтва?
Ви знаєте, так, звісно, що повномасштабне вторгнення не могло не вплинути, але як воно вплинуло? Мене це дуже вразило на самому початку. Ми нарешті віднайшли цю, особливо я кажу там про молодь, свою цю ідентичність, цей патріотизм в мистецтві. Ну от згадайте, скільки почало народжуватись в цьому болі, в цьому відчаї пісень, творів, як ми почали це сприймати, я, ну, як ми об'єдналися, і я сподіваюся, що будемо об'єднані і далі, тому що з кожним роком це важче, наша психіка вмотується, але, але так, я бачу, що ми пішли в такий розвиток, в, в Щас, <laughs> зараз продовжуємо, щось я, да, розчулилась. А, що, да, і так само і театр, і вистави, зв'язки, і глядач теж, мені здається, став ходити ще більше, цінувати ще більше, цінувати своє, так само акторів.
Це добре.
Ми завжди мали якийсь комплекс меншовартості стосовно московських акторів, які приїжджали як запрошені зірки. А зараз це наше, це наше, те, що ми стали знімати виключно українською мовою. І мене це дуже тішить, тому що тоді, ну, тоді я пам'ятаю, я, нам було незручно а, інколи, що ми гекаємо чи шокаємо, і це, це, це вважалося чимось зазорним, і ти намагався, жив, ну, живучи в Україні, проживаючи в Україні, відтончити ідеальність своєї російської мови. Ну, це абсурд. Це абсурд. Але в мене тоді не було цього розуміння, бо я з російськомовного міста, бо в мене вся родина спілкується, я все життя спілкувалася. Я українську почала реально вивчати тільки коли вступила у Карпенка-Карого, тому що там був україномовний курс. А так до цього я навіть не можу згадати ці уроки української в тій Одесі, в звичайній школі. Тому те, що відбулося зараз, кількість українсь-, україномовного контенту, яка є на тому же Ютубі, ці подкасти, вони ростуть, вони збільшуються. Тобто зараз вже не є проблемою, що ти, ну, як це сказати, що дуже мало вибору, і ти якби вимушений щось там допідгледити російською, якщо тебе щось цікавить. Ні, в нас стає його все більше, більше, сподіваюсь, буде ставати ще більше. <laughs>
Так, я повністю з вами погоджуся, що попит він з- зростає і сподіваємося, що буде зростати, і кожен з нас потрошечки намагається збільшувати кількість україномовного контенту. І останнє вже наше традиційне запитання для нашого центру. Скажіть, будь ласка, що ви могли порадити підліткам, молоді а, з інших джерел? Можливо, це якесь кіно, можливо, це якась п'єса, або м, це може бути те, що вам дуже подобається і ви хочете цим поділитися.
Я нещодавно подивилася такий фільм, який мене дуже сильно вразив. Він англійською звучить як The Fall, тобто в дослівному перекладі це падіння. Але наші переклали його якось по-іншому. Я вже, ну, я запам'ятала англійську назву, але я також можу її прописати, тому що це, мабуть, така квінтесенція всього. А, там якась неймовірна акторська гра, тому що там є дівчинка, а, може, акторці, не знаю, років сім. Але те, що вона робить, там наче немає камер, я не знаю, як режисер цього досягнув. Це перше. Потім друге, там неймовірний музичний супровід цієї картини. А третє, це старий фільм, просто він чомусь був не в доступі. І тільки зараз є можливість його так от віднайти і подивитися. І третє, це Костюми, монтаж а, і візуальна картинка в кольорах. Ну, от ми під враженням з моїм чоловіком Валентином просто під сильним. Ми давно не були під таким враженням від е, кінофільму. Тому я просто бажаю нашим е, юним абітурієнтам, студентам, підліткам надихатися красою, шукати її усюди, і не тільки в мистецтві, а й в дрібних побутових речах, бо вона насправді є. Так, це дуже важко зараз. Мені здається, нашим дітям, нашій молоді зараз найважче. Проте пам'ятайте, що ми у вас є, ми ваша підтримка, і орієнтуйтесь на красивих людей, красивих душею.
Щиро дякуємо вам, щиро-щиро дякуємо вам за чудову розмову, за чудове інтерв'ю. Для наших глядачів нагадую, що сьогодні з нами була пані Катерина Тишкевич, акторка українських серіалів, фотомодель та інфлюенсерка. Щиро дякуємо вам, гарного, світлого і тихого дня.
Дякую навзаєм, дякую ще раз за запрошення. Всім па-па.
До побачення.
<laughs>